Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, неподалік пляжу, і маємо ось такі резиденції з басейном для вас квартиру. Квартира ціною 180 тисяч євро за 62 метри квадратних. Ми маємо тут дві спальні та один санвузол. Все, що ви бачите, все залишається. Квартира непогана, з ремонтом, можна сказати так. При вході ми бачимо першу спальню, тут двоспальне ліжко, поруч маємо санвузол, ось так він виглядає. Унітаз, умивальник, біде та душова кабіна. Плитка, в принципі, поставлена добре і в цілому в квартирі нічого робити не потрібно. Маємо тут відпочинкову зону, диван, телевізор, також стіл. І йдемо до основної спальні. Двохспальне ліжко, поруч маємо тумбочки, також монтовану шафу і вентилятор. Ось так це виглядає. Непогана квартира, мені подобається дуже планування, немає різних коридорів довгих, так. Кухня невелика, але в принципі все необхідне є. Плитка, ось такі гарнітури і відокремлений невеликий господарчий блок, така господарча зона. Зараз ми виходимо на терасу. Що мені подобається, велика тераса. Подивіться, місця достатньо. І вигляд з нашого балкону на наш басейн і таку невелику територію на нашій резиденції. Дуже класна пропозиція неподалік пляжу.